І так, в цьому відеоуроці я вам покажу, як зробити в кнопочці "Печать" список автоматичний, який буде виводити номер нашого товару. один, два, три і так далі. І так, що для цього потрібно? Для цього потрібно нам зайти на наш е, сайт через F T P в папочку View Innovace T M P L і скачати от ці чотири файла. Відкрити їх з допомогою нашого редактора. Відкриємо Innovace Items. Добавимо ще одну табличку, колонку, как бы. Вот вона у нас, ця колонка. Клас я прописав B R B, от е, цей клас, как бы. Дальше. Після того, як ми создали наш номер, создамо автоматичний вивод нашої, наших номерів. Для цього в так. Все найду. Так, вот наша таблиця. Ну. І так, вот наша таблиця, а именно оця вся таблиця ліва. І пропишіть от цей код P H P, який буде автоматично додати номера всім нашим товарам. Ну, на цьому все. Е, якщо ви хочете знати, як я зробив вот таку от форму для печаті, я вам покажу. Так.
От мої, как бы, верхні таблиці. Оця таблиця вся здорова. Плюс отпустил, получил. Це все знаходиться в файлику Invoice Items. Я вам його зараз покажу. Оцей файлик. От. А верхня часть оця знаходиться в файлику Invoice Orders. Так, от наша, наш код. Я тут дуже багато коду закоментував, тому що він е, как би не потрібен. От весь код це тут закоментований, закоментований. От, все закоментовано. Щоб нам не мішало. От весь наш код, как би. Це все закоментовано. Майже все закоментовано. Тільки лишилось там немного коду. От цей код у нас відповідає за вивод оцих полів: фамілія, ім'я заказчика, адрес, телефон і верхня два стовпці, один і другий, вони відповідають за за них відповідає от цей код. Так. Тут а що тут я закоментував тільки оцю строчку. І все. Ну, на цьому все.